Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в тему, яка існує стільки ж, скільки й людство – проституція. Так, це та сама найдревніша професія, про яку не прийнято говорити. Але чи знали ви, що вона впливала на політику, економіку, релігію та навіть на війну? Це не просто історія, це детектив із пристрастями, королями, законами та заборонами. Готуйтеся до подорожі у минуле, де навіть богині тримали будинки розпусти, а історики досі чухають потилиці, намагаючись зрозуміти, хто в цьому бізнесі виграв більше. Поговоримо про те, як найдавніша професія змінювала світ, і, можливо, відповімо на запитання, чи змінила вона щось досі. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підтримати мою працю можна простими діями – вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Шумери були справжніми піонерами людської цивілізації. Вони дали нам першу писемність, перші міста, а заодно й перші згадки про професію, яку ми сьогодні обговорюємо. І тут усе не так просто, як здається. У Шумерії проституція була не лише соціальним феноменом, але й частиною релігійного життя. Однією з найцікавіших її форм була храмова проституція. Так, ви правильно почули. У деяких храмах служительки богині Інанни або Іштар виконували священний обов'язок, надаючи послуги чоловікам, які приходили з жертвами. Але це був не просто бізнес. Вважалося, що такі ритуали символізують союз із богинею, який приносив благословення на родючість, успіх у справах і процвітання громади. І ось як це працювало. Чоловік приходив до храму, приносив дари, зазвичай зерно, олію чи навіть худобу, і брав участь у священних обрядах. Служительки храму, які вважалися посередницями між людьми і богинею, виконували роль так званих жриць кохання. Ось звідки пішов цей вислів. Усе це не тільки не засуджувалося, а навіть було престижним. Служіння в храмі вважалося почесним обов'язком і навіть своєрідною формою служіння громаді. Можна сказати, що це був перший історичний приклад поєднання релігії та маркетингу. І, як показують таблички з клинописом, бізнес йшов досить успішно. Чоловіки приносили дари, громада процвітала, а богиня Інанна, мабуть, теж була дуже задоволена.
Ні, ну шумери все-таки були кмітливі люди. Люба, я прийду пізно ввечері, треба в храм сходити помолитись, щоб наш <laughs> бізнес процвітав. Якщо шумери заклали основу, то давня Греція зробила з проституції справжнє мистецтво в прямому і переносному сенсі. Тут професія не лише процвітала, але й поділялася на різні рівні, які задовольняли різні соціальні і естетичні потреби. Почнемо з найнижчого щабля – порнаї. Це були жінки, які працювали в портах або дешевих кварталах. Їхні послуги були доступними для простолюдинів і мали утилітарний характер. А от для багатіїв і еліти існував зовсім інший рівень – гетери. Гетери – це такий собі давньогрецький аналог ескортниць віп-класу. Вони були не просто жінками, які надавали інтимні послуги. Це були освічені дами, які вміли підтримати розмови, дискутувати про філософію, навіть впливати на політичні рішення. Можна сказати, що вони були попередницями сучасних інфлюєнсерів. Наприклад, знаменита гетера Аспасія не тільки була партнеркою Перикла, одного з найвпливовіших політичних діячів Афін, але й мала серйозний вплив на його ідеї та стратегії. І ще одна цікава деталь. У Греції проституція була настільки легалізованою, що існували навіть державні борделі, якими керувала сама держава. Ініціатором такої системи був легендарний Солон, один із семи мудреців Греції. Його логіка була простою. Якщо це все одно існує, то чому б не взяти це під контроль і не наповнити казну? Кажуть, борделі Солона приносили стабільний дохід, а їхні працівниці мали певний захист і навіть регулярні медичні огляди. Як для тих часів це прогресивно. Отож, у Греції проституція була не лише частиною суспільного життя, але й справжнім соціальним інститутом. І знаєте, що найцікавіше? Усе це сприймалося абсолютно нормально, навіть у найвищих колах. Бо ж філософія філософію, <laughs> життя, воно своє бере. Якщо греки перетворили проституцію на витончене мистецтво, то римляни зробили її частиною індустрії розваг. У Римі проституція була легальною, повсюдною і дуже організованою. Це була ціла система, яка охоплювала всі шари суспільства. Римські повії, які працювали офіційно та сплачували податки, називалися меретріксами. Уявіть собі, легальний статус, податкова декларація, а в декого навіть вивіски біля будинків, щоб клієнти знали, куди заходити. А от їхні нелегальні колеги називалися простібуле. І саме від цього слова походить знайома нам назва проститутка. Тож Рим – це не тільки колізей, але й цілий словниковий внесок у майбутні мови.
Уявіть собі древній бізнес-кластер – лупанарії, спеціалізовані борделі, які розташовувалися у найбільш людних районах міста. Відвідувачі терм, таверн і амфітеатрів могли одразу після розваг перейти до більш персоналізованого відпочинку. Назва лупанарій походить від латинського «лупа» – вовчиця. Саме так називали повій, і ці вовчиці, здається, знали, як зробити клієнтів щасливими. Один із найвідоміших лупанаріїв зберігся в Помпеях, і це справжній подарунок для істориків. Вулканічний попіл застиг у найцікавіший момент, відкривши нам інтер'єри давньоримської індустрії розваг. Лупанарій складався з маленьких кабінок із кам'яними лавами, які виконували функції ложа. Комфорт сумнівний, але хто тут заради комфорту? Стіни часто прикрашали еротичними фресками, щось типу меню, щоб клієнти одразу розуміли, на що можна розраховувати. А тепер ціни. За послугу можна було заплатити всього пару асів. Це приблизно вартість кількох буханок хліба. Тож будь-хто від легіонера до ремісника міг дозволити собі відвідати лупанарій. Звісно, елітні куртизанки працювали поза борделями, у власних вілах, і їхні ціни були відповідними. Тому, якщо хтось хотів обслуговування преміум класу, доводилося викласти набагато більше. Окремо варто згадати вхід до лупанарію. Він зазвичай прикрашався фалічними символами. Римляни вважали їх знаком удачі та родючості. А ще це був своєрідний дороговказ. Уявіть собі <laughs> туриста з картиною. Так, я йду правильно, ще один фалос наліво, і десь тут має бути лупанарій. Цікаво, що лупанарії перебували під суровим контролем держави. Повії реєструвалися офіційно, борделі сплачували податки, і частина цих грошей йшла на громадські потреби. От вам рання версія соціального внеску. Ти платиш за послугу, а вулиці стають чистішими. Але попри свою популярність, лупанарії мали доволі сумнівну репутацію. Їх часто асоціювали зі злочинністю та бідністю. Працювали там переважно рабині та жінки з низьким соціальним статусом, які не мали іншого вибору. І навіть у цьому Рим залишався вірним собі – поєднання бізнесу, розваг і філософії. Panem et circenses – хліба та видовищ. Ну, ви зрозуміли. Але це ще не все. Проституція в Римі мала й релігійний підтекст. Наприклад, у храмах Венери, богині любві, проводилися обряди, пов'язані з тілесною близькістю. А під час гладіаторських ігор між боями виступали жриці любові, які розважали натовп. Щось типу перерви на <laughs> перекус, але зовсім іншого формату.
До речі, римляни обожнювали гумор і охоче обігравали тему проституції в театральних постановках. У комедіях Плавта, наприклад, часто з'являються хитрі повії, які обманюють клієнтів або допомагають героям завоювати кохання. Йдемо далі. У середньовіччі ставлення до проституції було, скажімо так, неоднозначним. З одного боку, християнська церква офіційно засуджувала її як гріх. З іншого боку, практичність часто брала гору над мораллю. Виникали цікаві компроміси, які в сучасному світі виглядають доволі парадоксально. Церква вважала, що проституція – це менше зло, яке допомагає запобігти більшому – зґвалтуванням, перелюбству та іншим тяжким гріхам. Тому багато богословів писали про це з певним розумінням. Наприклад, святий Августин заявляв: «Приберіть блудниці, місто прийде в сум'яття». А Фома Аквінський порівнював проституцію із каналізацією. Вона начебто брудна, але необхідна для здоров'я міста. Незважаючи на офіційне засудження, проституція не лише існувала, а й часто була регульованою. У багатьох європейських містах створювалися легальні борделі, які перебували під контролем місцевої влади. Церква, звісно, закривала на це очі, але лише доти, доки гроші з борделів не починали потрапляти до її скарбниці у вигляді податків чи пожертв. Цікаво, що у 13 столітті сам папа Римський Інокентій III в одному з своїх указів визнав, що борделі мають залишатися, але працювати у визначених місцях, подалі від церков і шкіл. Таким чином, борделі стали своєрідною зоною для дорослих. Повій у середньовіччі можна було впізнати здалеку. У багатьох містах влада вимагала, щоб вони носили спеціальний одяг або аксесуари, які виділяли їх серед інших. Наприклад, у Флоренції це були жовті накидки, у Франції червоні або зелені стрічки. А в деяких місцях їх навіть зобов'язували носити дзвіночки. Тож вони ходили і дзвініли, немов корови, що заблукали. Може, тому таких жінок іноді називають телицями. Але погодьтесь, це робило повій дуже помітними, можливо, навіть занадто помітними для цього бізнесу. Але, що цікаво, саме під час хрестових походів проблема проституції досягла апогею. Повій, що супроводжували війська, було так багато, що це стало справжньою логістичною проблемою. Табори хрестоносців часом більше нагадували пересувні містечка, де між лицарськими обладунками і релігійними прапорами можна було зустріти жінок легкої поведінки. Справа була не лише в розвагах. Багато хрестоносців свято вірили, що, потрапивши на святу землю, зможуть очиститися від усіх гріхів. Тому вони поспішали згрішити якомога більше до прибуття.
Це призводило до того, що лицарі буквально шикувалися в черги, створюючи хаос у таборах. Духовенство, звісно ж, намагалося боротися з цим. У 1099 році під час першого хрестового походу повій урочисто вигнали з табору після полум'яних проповідей. Але ця моральна чистка тривала недовго. Як тільки жінок вигнали, дисципліна в таборах почала стрімко падати. Солдати втрачали бойовий дух, сварилися між собою і загалом поводилися не надто лицарськи. Врешті-решт, командувачі зрозуміли, що без такої підтримки <laughs> війська не можуть функціонувати. Тож повії повернулися до таборів, виконуючи свої звичні ролі. Не лише розважали, але й прали одяг, готували їжу і навіть допомагали в зборі розвідданих. Попри все, повії завжди залишалися зручним цапом відбувайлом. Під час сильних сплесків релігійного фанатизму чи епідемій чуми повій часто звинувачували у всіх бідах суспільства. Їх могли вигнати з міста або навіть переслідувати. У 14 столітті під час Чорної смерті з'явилася думка, що проституція, як і інші гріхи, накликала Божий гнів. Незважаючи на всі труднощі, у середньовіччі існували різні типи повій – від вуличних жінок до елітних куртизанок, які обслуговували аристократів і навіть духовенства, хоча офіційно це, звісно ж, <laughs> заперечувалося. Окремо варто згадати дивовижний феномен так званих богоугодних борделів. У деяких містах існували борделі, які частково фінансувалися церквою чи монастирями, а отримані прибутки йшли на допомогу бідним або на будівництво храмів. Так, гріх гріхом, а собор за розкладом. Середньовіччя було часом жорстокого контролю за мораллю, але при цьому з величезною кількістю компромісів. Проституція балансувала між засудженням і толерантністю, між гріхом і необхідністю, а релігія, як завжди, відігравала роль мудрого або хитрого судді. Сварила з одного боку, але іноді й дозволяла для блага суспільства. Під час нового часу ставлення до проституції почало змінюватися, але вона залишалася невід'ємною частиною суспільства. І хоча моральні норми ставали жорсткішими, справи нічних метеликів процвітали, як завжди, бо попит народжує пропозицію. Але разом із розкішшю і інтригами цього періоду до Європи прийшов невидимий ворог – сифіліс. З 15 століття Європа пережила справжній сексуальний локдаун. Сифіліс поширювався так швидко, що його називали французькою хворобою в Італії та італійською хворобою у Франції. Іронія в тому, що винуватцем, ймовірно, став Колумб і його екіпаж, які привезли інфекцію з Нового світу. Але кого це хвилювало, коли повії буквально розпалювали епідемію?
Лікарі того часу пропонували лікування, яке саме по собі було схоже на тортури, горячі ванни, кровопускання або навіть ртуть. Щоправда, останній спосіб швидше вбивав пацієнта, ніж лікував. Проституція почала асоціюватися з небезпекою, але це лише додавало їй нотки забороненого задоволення. У XVIII столітті сексуальна свобода набула нових висот, особливо у Франції. Якщо хтось і міг дати фору римським імператорам, то це Людовик XV. Його легендарний Оленячий парк був чимось на кшталт приватного гарему, де молоді жінки надавали королю особливі послуги. Ці дівчата часто з простих родин утримувалися на кошти держави, але мали гарантії безпеки і подарунки після відставки. А як же королева, запитаєте ви? Ну, вона просто закривала на це очі. Такі вже були реалії королівського шлюбу. Борделі в цей період перетворилися на справжні центри розваг. У великих містах Європи вони були не лише місцями, де можна було знайти повій, а й клубами, де обговорювали політику, слухали музику і грали в карти. Наприклад, у Лондоні борделі ділилися за класами – від дешевих дівчат з доків до розкішних куртизанок, які обслуговували вищі верстви суспільства. Такі борделі були місцем зустрічі аристократів, письменників і навіть шпигунів. У новий час проституцію одночасно засуджували і використовували. Вона була легальною в багатьох містах, але жінки, які нею займалися, часто носили знаки ганьби, спеціальний одяг або значки. Тим часом чоловіків-клієнтів майже ніколи не засуджували, і вони продовжували користуватися послугами з великим ентузіазмом. Цікаво, що революції, як правило, приносили великий попит на послуги повій. Під час французької революції багато дворянських дам, які втратили своє майно, змушені були самі ставати куртизанками, щоб вижити. Так політична і економічна нестабільність створювала нові професійні можливості. У Російській імперії проституція була узаконена всередині 19 століття. Влада вирішила, що контроль над цією сферою допоможе знизити ризики поширення венеричних захворювань і підтримати громадський порядок. Але як це виглядало на практиці? Давайте розберемося. У 1843 році в імперії було запроваджено систему легалізації проституції. Жінки, які вирішили працювати у цій сфері, повинні були отримати спеціальний документ, так званий жовтий квиток. Цей квиток фактично надавав повії статус легальної працівниці, але водночас він позбавляв її багатьох прав. Власниця жовтого квитка автоматично втрачала громадянські права, включаючи можливість вступу до шлюбу. Вона мала регулярно проходити медичні огляди, щоб запобігти поширенню венеричних хвороб.
У великих містах, таких як Санкт-Петербург, Москва, Київ чи Одеса, діяли спеціальні медичні комітети, які контролювали цей процес. Але часто так траплялося, що медогляди проводилися поспіхом. У Києві та Одесі траплялися скандали, коли лікарі брали хабарі, закриваючи очі на хвороби. Жовтий квиток міг забезпечити легальну роботу, але ставив тавро на жінку на все життя. У випадках, коли повія хотіла залишити професію, це було майже неможливо. Поліція і громадськість продовжували її переслідувати, і шанси знайти іншу роботу були мінімальними. Особливим центром проституції стала Одеса, велике портове місто, де через торговельні зв'язки завжди кипіло життя. У місті діяли численні борделі, які обслуговували не лише місцевих жителів, а й моряків та купців із різних куточків світу. Кажуть, деякі борделі мали спеціальні кімнати, оформлені в різних етнічних стилях – турецькому, єгипетському чи китайському, щоб клієнти могли подорожувати, не виходячи за межі закладу. Погана слава була у Ланжеронівського узвозу, де розташовувалися нічліжки і численні притони. Близькість до порту тільки додавала колориту цим нетрям. Утім, облави відбувалися скрізь. Найчастіше кубла і борделі знаходилися на Молдаванці. Але бувало, що поодинокі жриці кохання чіплялися до перехожих навіть на Соборній площі. Не відставав від інших міст і Львів, який на той час був частиною Австро-Угорської імперії. Відомо, що борделі у місті Лева існували ще з середини 15 століття та були надійним джерелом поповнення місцевого бюджету. Контроль над проституцією здійснювали інспектори поліції, ведучи спеціальні книги. Вони вели облік жінок, що відкрито заробляли проституцію на життя, а також записували імена тих, що були запідозрені у способі такого заробітку. Кожна зареєстрована у такій книзі особа повинна була раз на тиждень проходити огляд у лікаря, який робив відповідний запис у попередньо виданій їй так званій книжечці здоров'я. Цей документ був фактичним дозволом на надання сексуальних послуг. Православна церква офіційно засуджувала проституцію, але на практиці не мала реальних механізмів впливу на цю сферу. Тим не менш, церковні організації відкривали притулки для жінок, які хотіли залишити професію. У Києві діяли кілька таких притулків, де колишні повії могли знайти тимчасовий прихисток і навчитися нових професій. До кінця 19 століття ситуація почала змінюватися. У суспільстві наростало невдоволення системою жовтих квитків, і дедалі більше активістів вимагали повного заборонення проституції. У 1917 році, після революції, нова радянська влада офіційно заборонила проституцію як частину боротьби з буржуазною аморальністю.
Якщо говорити про проституцію в Радянському Союзі, то офіційна позиція була проста: у нас цього немає. Проституція вважалася буржуазним пережитком, а радянські жінки – берегинями ідеалів соціалізму. Реальність, звісно ж, була значно складнішою. Отже, уявіть собі, 1920. Радянська влада оголосила проституцію пережитком минулого, а для тих, хто працював у цій сфері, придумали курс перевиховання. Замість борделів їх направляли на фабрики чи колгоспи. Ось вам справжнє працевлаштування мрії. Зміна кабінетів на трактори. Але це не зупинило тих, хто хотів підзаробити на нічних послугах. У 70-х-80-х роках в Києві, Одесі та Харкові з'явилися так звані валютні повії. Це були жриці кохання для іноземців. За їх діяльністю активно стежив КДБ. Іронія в тому, що ці ж спецслужби часто користувалися їх послугами, щоб виманити інформацію у гостей із-за кордону. Називайте це шпигунським сексом. З проголошенням незалежності України ситуація трохи змінилася, але не принципово. Проституція формально заборонена, але, як і в Радянському Союзі, вона є. У 90-х роках Україна стала популярною для так званого сексуального туризму. Іноземці приїжджали сюди, шукаючи екзотики за цінами, які не обтяжували їхні гаманці. Дехто навіть створював тури з послугами повного пансіону. Як кажуть, бізнес є бізнес. У 2000-х почала активно розвиватися сфера ескорт-послуг. Це вже не про дешеві борделі в портових містах, а про елітний бізнес і дорогими сукнями, готелями та клієнтами, які підписують угоди про конфіденційність. Сьогодні це ще й онлайн, від соціальних мереж до спеціалізованих сайтів. Останні роки в Україні активно обговорюють легалізацію проституції. Прихильники говорять, що це забезпечить безпеку працівникам і зменшить корупцію серед правоохоронців. Противники ж апелюють до моралі. Поки що перемагає сторона, яка виступає за заборону. Хоча моя думка, це все пов'язано з потоком грошей, який так не хочеться віддавати державі. Може, я помиляюсь? Напишіть вашу думку з цього приводу. Чи треба легалізувати проституцію? Чекаю ваших відповідей у коментарях. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось у наступному відео. До побачення, пані та панове.